Біля школи у селі Краска зібралися батьки учнів, які тут навчаються.
Тут школа дев'ятирічна.
Багатодітна мама Оксана Соботович розповідає, односельчани проти закриття навчального закладу і переведення дітей у школу села Здомишель.
Ми вважаємо, що наші права порушуються зараз в такий спосіб. Те, що нам кажуть, що для наших дітей хочуть зробити краще, то я не вважаю, що для моєї дитини краще їхати по лісовій дорозі 11 кілометрів і бути там до 4 годин голодною.
Які тяжкі ці перевезення, перевезення з Краски до Здомишля, то є кілометраж. Дитина їде зранку, вечором приїжджає. Вона не відпочине нормально.
Батько школяра Микола Бідзюра показує дорогу, якою планують возити дітей в інший освітній заклад.
Такий стан в нас дороги, дуже багато ям, на яких дітей буде укачувати.
У майбутньому планується ремонт цієї дороги. Поки що ж автобуса не придбали, тому що ще ж таки питання вивчається.
Тетяна Кісіль – пенсіонерка. Жінка майже півстоліття тому закінчила Красківську школу.
Люди домагаються того, щоб залишили нашу школу, щоб вона працювала, були діти, жило наше село.
35 років вчителює у цій школі Валентина Кац. Педагогиня каже, боїться залишитися без роботи.
Коли ми були у раді нашої громади, то нам, в принципі, так неофіційно сказали, що вас працевлаштовувати ніхто і не буде. Куди нам, вчителям, ви розумієте, що з такого маленького села ми тільки, мабуть, в кого є здоров'я, поповнимо у Польщі наших співвітчизників.
Катерині Корецькій, яка 29 років викладає українську мову і літературу, до пенсії залишилося 9 років.
Про звільнення я особисто перший раз почула 10 червня, коли до нас приїхала робоча група у складі 4 чоловік. Вони повідомили, що Ратнівська ОТГ є засновником нашої школи і вона вправі закрити наш навчальний заклад.
У нас педагогів по списку аж 17. Проте семеро з них у декретній відпустці. Плюс один по строковому. І тому діючих 10. Того у нас у школі всього-навсього 10,2 ставки. На сьогоднішній день я не знаю, де будуть решта вчителі. Так же само не знаю, які умови будуть створені для дітей.
Директор школи Василь Соботович каже, з 1 вересня, якщо школа працюватиме, тут навчатиметься 26 дітей і ще п'ятеро на підготовчому відділенні. За словами керівниці управління гуманітарної політики Ратнівської селищної ради Віри Чернухи, на утримання цієї малокомплектної школи необхідно витрачати 1 900 000 гривень щороку. Таких грошей, каже вона, в громаді бракує.
У поточному році освітня субвенція спрямована на місця із розрахунку середньої наповнюваності класів 18,5 учнів. Тобто в одному класі держава бачить, що має бути 18 учнів мінімум, навіть більше.
І тоді вона спрямовує це як одну ставку і бачить ставку педагогічного працівника. На сьогодні у селі Краска немає класу початкової школи, і за наявною кількістю учнів ми можемо організовувати лише індивідуальне навчання.
Станом на сьогодні робоча група сформована. Фахівці вивчатимуть питання матеріально-технічного забезпечення та фінансового стану Красківської школи першого-другого ступенів. Рішення озвучать за 2 тижні, розповів Ратнівський селищний голова Віталій Бірук.
Якщо буде стояти, буде мати будь-який проект рішення, да, з приводу тої чи іншої школи чи навчального закладу, то без громадського обговорення це абсолютно неможливо. Тому в рамках громадського обговорення будемо виїжджати, спілкуватися.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.